Місце Москва, метраж вісімдесят три к. Кімнати три, санузли два, висота стель два дев'ять м, дизайн Світлана Старцева, коротенько. Дизайнер Світлана Старцева розробила проект квартири в сталінському будинку для сімейної пари з дитиною-школярем. Господарі хотіли отримати інтер'єр в дусі паризьких квартир, мікс класичної обробки і сучасних меблів. В результаті ставку зробили на натуральний паркет, витончені гіпсові карнизи і молдинги, а у виборі меблів дотримувалися лаконічного дизайну і функціональності. Подробиця. Квартира являє собою типову сталінську трійку з вікнами на дві сторони. Щоб максимально ефективно використовувати простір, зробили перепланування, об'єднавши довгий коридор з вітальнею, кухню з'єднали з вітальнею за допомогою прозорої перегородки на весь отвір. Санвузол збільшили за рахунок колишнього коридору на кухню. На місці колишнього санвузла вдалося розмістити невелику окрему пральню кімнату, у спальні організували невелику гардеробну. У дитячій задіяли всю висоту стелі для організації вбиральні і додаткового місця для відпочинку. Оздоблені ми віддали перевагу натуральним матеріалам: дубовий паркет, ялинка, мармуровий слеп і фарба на стінах, підвісні стелі з фарбуванням, ліпнина з гіпсу, підвіконня з натурального каменю. Вікна встановили пластикові, зважаючи на економію бюджету, але до закінчення ремонту трохи про це пошкодували, дерев'яні вікна були б більш придатними для цього інтер'єру, розповідає Світлана Старцева. Ванна кімната скромного розміру, всього два цілих сім десятих квадрата, тому господарі вважали за краще зробити велику душову, а не маленьку ванну. Для обробки взяли спокійну і стильну італійську плитку Кеопе Цераміче, яка дозволила не перевантажити невеликий простір, зберігши приємні тактильні відчуття від поверхонь. Основними системами зберігання в квартирі виступають прихований шафа в передпокої, маленька гардеробна в дитячій кімнаті і велика в спальні. Вони всі виконані на замовлення за індивідуальними розмірами в столярній майстерні. Цікаво, що господиня не хотіла видимих шаф, тому навіть шафа невеликого розміру в передпокої ми виконали схил і встановили двері прихованого монтажу, облицювавши все гіпсовими молдингами. Ділиться автор проекту. Для обстановки вибрали італійську кухню «Цесар», модель «Максима», ліжка і диван меблевої фабрики «Естетіца». На кухні відмінно виглядає стіл тюліп фінського дизайнера Сарінена і стільці Целігаріс, у спальні крісло, приліжкові тумби столик. Торшер знайшли у бренду Eichholz. Відправною точкою в проекті були білі паризькі квартири, багато прикрашені ліпниною, тому інтер'єр вийшов світлим, але зовсім білим, стерильним. Робити його не хотілося, тому додали світло-сірі і світло-бежеві відтінки. Найяскравішим колірним акцентом стала гардеробна яскравого синього відтінку. Це своєрідний архітектурний куб, вбудований в простір спальні. Бренди, представлені в проекті: хол оздоблення, фарба, Літле Брене, підлогове покриття, еквіпе, освітлення, підвісний світильник і настінний світильник, Ейч-Голц, вітальня оздоблення, фарба Літледрене, підлогове покриття, паркетна дошка, ран-парти меблі, стілець, Гаррі Бертоя, диван естетіца, спальня оздоблення, фарба Літледрене, підлогове покриття, паркетна дошка, ран-парти меблі, столик, крісло і приліжкові тумби, все Ейч-Голц, освітлення, підвісний світильник сілцом, торшер Ейч-Голц, дитяча кімната, оздоблення, фарба Літледрене, підлогове покриття, паркетна дошка, гран-парте, меблі, стілець Дюфі, Цалігаріс, стілець Луїк, сосмоліжко, естетіца, кухня оздоблення, Цесарстоне фарба, Літледрене, підлогове покриття, паркетна дошка, гран-парте меблі, стільці, Салігаріс гарнітур, Цесар, змішувачі, бланцо, освітлення, підвісна люстра, фаворіте, ванна кімната, оздоблення, плитка, Копемов, підлогове покриття, плитка для підлоги, Кеопемов, санфаєнс, раковина, ідеал стандарт, унітаз, вілерої боч, змішувачі, змішувач, роге, верхній душ, ганс роге, освітлення, підвісний світильник, ліхтар. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.